Доброго дня. Я Немеш Лілія Юрівна, лікар-інфекціоніст лікарні Святого Мартина. Вірусний гепатит А – це захворювання, яке передає, має фекально-оральний механізм передачі, тобто передається через брудні руки. Через воду, через посуду, але це захворювання, яке відноситься до захворювань кишкового тракту і зазвичай протікає легко або в середній формі важкості. Важких форм вірусного гепатиту А не буває. Хронічного вірусного гепатиту А не буває. Вірусний гепатит А протікає досить легко, особливо якщо це стосується дитячого населення. Відразу хочу підкреслити, що профілактикою вірусного гепатиту А, ну, звичайно, саме, крім саме епідрежиму дотримування, є е, вакцинація, є профілактика у вогнищі. Відразу хочу попередити питання, що будуть виникати, що ми робимо у вогнищі, якщо от у одному класі проконтактувала дитина, захворіла на вірусний гепатит А, усі батьки перестрашені, що робити? Ніхто нічого не відмінав. Золотим стандартом діагностики є обстеження контактних на методом на печінкові проби, це АЛАТ, АСАТ, лужна фосфатаза і Г Г Т. З перших днів обстеження ці аналізи будуть, можуть бути позитивні. Повторне обстеження проводимо через чотирнадцять днів або через двадцять один день у вогнищі. І так визначаємо контактних, хто може захворіти, хто не може захворіти. Хочу повідомити всім, що усі дітки, які щеплені, дітки дорослі, які щеплені проти вірусного гепатиту Б, захисту від вірусного гепатиту А мати не будуть. Тому що щеплення від вірусного гепатиту Б входить у календар щеплень національний, і тому воно є обов'язковим. А щеплення від вірусного гепатиту А не входить у календар щеплень, воно проводиться індивідуально, проводиться у вогнищах, обов'язково його проводити не треба. І тому я хочу сказати всім, що не треба боятися інфекційних захворювань, треба вчитися жити разом із цими нашими інфекційними захворюваннями, треба їх попереджувати. Ми всі знаємо, що віруси, мікроорганізми – це наші друзі, які йдуть по життю поряд з нами. Деякі створюють наш мікробіом нашого організму, деякі, з деякими нам треба допомогти, щоб наш, мікро, наш макроорганізм з ними боровся. Якщо ми пережили епідемію ковіда двадцять дев'ятнадцять, то я думаю, що із такими старими захворюваннями, як вірусний гепатит А, легко можна справитися. Тому мені хочеться нагадати правило, яким ми недавно всі користувалися, це правило миття рук і обробки рук. Ми попереджаємо дуже багато інфекційних захворювань. Це не тільки вірусний гепатит А, це ковід, про який ми ще не забуваємо, це різні хвороби вірусні, це руки, ноги, рот, коксакі, багато кишкових захворювань. А також це наша гігієна, наші чисті ручки, це наше здорове і щасливе життя.